Окупанти бомбили Україну та припустили катастрофу прямо у себе під носом. Їхні дамби почали розриватися, а вода пішла на населені пункти. Коли рашисти хотіли вжити заходів, то було вже запізно, і велику трагедію не вдалося зупинити. Потопи стали вкривати все на своєму шляху, не жаліючи нікого. З кожною секундою ставало все гірше і гірше. Моторошні кадри будемо з вами обговорювати у цьому випуску. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. На РФ почалася нова серія потопів. Схоже, цього разу катастрофу вже не уникнути. Під ударом ряд регіонів, і так у Тюмені річка почала затоплювати населені пункти. На місці організовано чергування рятувальних служб. Іде велика вода. На місці чергують рятувальники, зазначив журналіст агентства. Єдина дорога, якою можна було виїхати з навколишніх населених пунктів, виявилася затопленою, і про це повідомили місцеві мешканці. У Тюменській області розпочався потоп. Дорогу між селами Шагалово та Ченчер змило потужним потоком повені. Невідомо, що сталося з усіма, хто був там в цю мить. Влада приховує біду, написали очевидці у телеграм-каналі «Тюмень номер 1». Окрім цього, у Приморському краї зберігається складна гідрологічна обстановка через дощі і підвищення рівня води у річках. Почалося затоплення населених пунктів. За інформацією регіонального управління МНС, внаслідок паводку затоплено потоплено ряд будинків. Ситуація загострюється. Як уточнили у Промгідрометі, на річках центральних та північних районів регіону продовжується розвиток потопів будівель, фіксуються виходи води на нові міста і села. Фахівці попереджають про можливе подальше погіршення ситуації. Так, у селах Чугуївського округу під водою перебувають 58 будинків. Через масові потопи порушено транспортне сполучення з 7 населеними пунктами в Анучівській, Партизанській та Чугуївській муніципальних утвореннях. Рятувальні служби там продовжують моніторинг та проведення необхідних заходів для стабілізації ситуації. Ну а тим же часом у МНС Красноярського краю назвали райони, на які теж ідуть повені. Під найбільшим ударом міста Красноярськ та Залізногірськ, а також більша половина краю у Курганській області РФ через паводок затопило навіть старі уранові свердловини родовища Добровольне. В Звіриноголовському районі екологи також вважають, що радіоактивний розчин потрапив у річку Тобол, що може спричинити зростання захворювань у регіоні. Про це повідомляють російські ЗМІ. Також група регіональної екологічної організації «Фонд громадського контролю за станом навколишнього середовища та добробутом населення» напередодні опублікувала відео наслідків повені. На цих кадрах видно, що весь простір між селами Труд і Знання та Звіриноголовське затоплено водою. Саме там розташоване родовище Добровольне. Підземні води із його свердловин могли змішатися із річковою водою та потрапити у водопровід. У зоні затоплення, зафіксовані супутниковими знімками, знаходяться як старі, так і нові свердловини для видобутку урану. Старих свердловин на затопленій території близько 100, а нових має бути ще більше. До слова, жителі російського міста Сиктивкар поскаржилися, що могили окупантів, яких ліквідували на війні з Україною, потопають у воді. Про це повідомляють РосЗМІ на основі постів у соціальних мережах. Мешканці міста поділилися знімками підтоплень і сказали, що місцева влада нічого не робить. На Ачовському кладовищі у місті, де ховають загиблих героїв СВО, могили буквально потопають у воді, жаліються росіяни в інтернеті. Пропагандисти додають, що там і влітку у воду ховають, бо місце сире, попри те, що це на місці невеликої височини. Пізніше начальниця управління інформації та соціальних комунікацій Сиктивкара Марина Лисаковська повідомила, що потоп на кладовищі стався через теплу погоду. Різке потепління спричинило стрімке танення снігу і підтоплення частини могил. В оперативні терміни були зроблені водостоки, вистелені містки, додала пропагандистка. Чи проводитимуть на цвинтарі якісь більш ґрунтовні роботи, зазначають медіа у мерії, не повідомили. Згадаємо, як російському Дальнєрєчевську Приморського краю сталася нова аварія. Там прорвало дамбу, і про це писали також, звісно, РосЗМІ. Рятувальники тоді порадили місцевим жителям евакуюватися через прорив дамби, але зазначили, що остаточне рішення залишають за кожним. Міська адміністрація тоді попереджала, що рівень води може підвищуватися ще протягом одного-двох днів. Ну і внаслідок прориву дамби підтоплено 8 було будинків і була загроза затоплення ще 40 будинків. У той же час рівень води у річках на Уралі та південно-західному Сибіру РФ спричинив затоплення сотень будинків, відключення електроенергії та змусив терміново евакуювати рашистів із місць підтоплень. Про це писало Reuters. Понад 300 будинків і майже 700 житлових ділянок були затоплені в Курганській області Росії, що розташована на річці Тобол біля кордону із Казахстаном, повідомляє Міністерство надзвичайних ситуацій Росії. Рівень води у річці Тобол стрімко зростає, повідомляли в російському міністерстві. У місті Курган, адміністративному центрі області, було відключено електроенергію, без світла залишилося 1500 рашистів. Губернатор Курганської області Вадим Шумков заявляв, що він очікує дуже складної ситуації, коли рівень води в Тоболі може піднятися до 11 метрів або майже вдвічі вище рівня прориву у деяких місцях. Жителі Ішима, міста із населенням 65 тисяч осіб у Тюменській області на південному заході Сибіру, що межує з Казахстаном, попросили терміново евакуюватися через критичне підвищення рівня води у річці Ішим, яка протікає через місто. Губернатор регіону тоді попереджав, що рівень води у річках регіону може досягати історичного максимуму. Та попри це, окрім потопів, Росію роздирають і пожежі. Так, у російському Улан-Уде евакуювали частину жителів міста через ландшафтну пожежу, яка із лісу перекинулася на будівлю міста. Як повідомив мер Улан-Уде Ігор Шутенков, через пожежу порушено електропостачання і є спалах у приватному секторі. Влада бурятського міста розгортає для евакуйованих пункт тимчасового розміщення на базі школи. Загалом у місті запроваджено режим підвищеної готовності. За словами голови Бурятії Олексія Циденова, в Улан-Уде та навколо міста 5 пожеж. Тільки у місті палає 3000 квадратних метрів. Окрім того, у регіоні сильний вітер із поривами 40 метрів за секунду.
Палає не тільки у бурятів. Відразу у декількох регіонах Сибіру почалися лісові пожежі. Російські рятувальники кажуть, що загалом у Сибіру зараз 41 пожежа загальною площею 40 374 гектари. У Хабаровському краї вогонь палає у 14 муніципалітетах і поширився майже на 22 тисячі гектарів. Місцева влада ж хоче запровадити в регіоні режим локального надзвичайного стану, щоб оперативно можна залучити до стабілізації додаткові ресурси. У мережі стає вірусною фотографія, де російський рятівник пасивно спостерігає за пожежею. Люди кажуть, що як із останніми повенями в РФ відповідальні особи вважають за краще перечекати, поки вона сама або не вигорить, або не висохне. Повстанці розстріляли чомусь місцевих поліцаїв. Попередньо було ліквідовано трьох поліцейських, що дописували ворожою мовою рашисти. Троих сотрудников ГИБДД расстреляли в Махачкале, сообщает источник 112. По предварительной информации, двое неизвестных напали на патруль ДПС, открыли шквальный огонь по полицейским, ну и силовики погибли. Преступники угнали служебный автомобиль и скрылись на нем. Объявлен план перехват. Пока нападавшие не задержаны, их личности не установлены, зазначають рашистські новини. Ну і таким чином, як ви з вами зрозуміли, <clears throat> невідомі просто серед білого дня напали на патруль ДПС у Махачкалі. І є загиблі. Чи то такі настрої є у росіян, чи то просто щось не сподобалося, не зрозуміло. Але на перетині вулиць Керімова та Магомед Тагірова в Махачкалі сталася стрілянина. За попередніми даними, невідомі відкрили вогонь силовикам, повідомляє РІА Дагестан. За попередньою інформацією, невідомі відкрили вогонь по силовиках і є постраждалі. Район є оточеним, повідомляє агентство. Згодом РІА Дагестан уточнило, що за попередньою інформацією двоє невідомих відкрили шквальний вогонь за патрулем ДПС. Джерело РТ в адміністрації Махачкали повідомило трьох загиблих співробітників поліції. Шот рашистський пише, що в результаті нападу також поранено і 12-річну дівчинку. Один із нападників є задвохсочений вогнем у відповідь, стверджує телеграм-канал. Ну а у МВС Дагестану повідомили, що за попередньою інформацією в результаті нападу на посаду ДПС загинули троє співробітників поліції. Зловмисники зникли на службовій автомашині і запроваджено план перехоплення. Ведуться заходи щодо пошуку та затримання нападників, йдеться в повідомленні. Глава Дагестану Сергій Мєліков підтвердив, що в Махачкалі сталася стрілянина. За попередніми даними співробітника МВС намагалися зупинити автомобіль, але водій не підкорився і відкрив по них вогонь. Йдеться у повідомленні керівника регіону. Мєліков попросив мешканців та гостей Махачкали дотримуватися спокою та елементарних заходів безпеки, а також закликав не знімати і не викладати у мережу фото чи відеоматеріали. Голова центру управління регіоном Ісрафіл Ісрафілов повідомив, що мешканцям рекомендують не відвідувати перетин вулиць Керімова та Магомед Тагірова через збройний інцидент. Ну а цих інцидентів, як ми бачимо, трапляється досить таки багато, бо ну майже чи не кожні 2 тижні ми вам про щось це розповідаємо. Ну і тому бачимо, що Не можуть вони себе вгамувати, росіяни, і тому ось таким чином, можливо, вирішують деякі такі конфлікти. Ну а з приводу того, як Путін вперше заговорив про спадкоємця, це досить таки цікаво було. Чому і хто це може бути, надав свої коментарі Олександр Мусієнко. Так от він сказав, що хочу нагадати, що Путін протягом 2 років проводив системне оновлення влади на регіональному рівні. Його позиція була в тому, щоб приходили молодші губернатори і могли проявити себе. Не виключено, що деякі з губернаторів проходять кастинг на те, хто з них може бути в майбутньому очолюваний Росією, обійняти найвищу посаду, тобто президента. Але те, що він про це заговорив, насправді цікаво. Можливо, на деякий час він хоче, як би там не було, попри зовнішні виклики, попри агресію проти України, говорити і про певні внутрішньополітичні речі. Можливо, для того, щоб відволікти увагу, зокрема в разі, коли потрібно буде згортати так зване СВО, будуть невдоволені, вочевидь, і потрібні будуть різні дискусії, напрямки. Так от, свої думки з приводу наступника Путіна надав Олександр Мусієнко, український військовий експерт. Що він ще сказав, далі давайте послухаємо.
Хочу нагадати, що Путін буквально вже протягом 2 років проводив системне оновлення влади на регіональному рівні, і його позиція була в тому, щоб приходили молодші губернатори, могли проявити себе. Не виключено, що таким чином деякі із цих губернаторів проходять кастинг на те, хто із них може в майбутньому очолити Росію і зайняти найвищу посаду, тобто посаду президента в РФ. Тобто це теж варіанти, які зрештою можуть бути, і те, що ми бачимо на сьогоднішній день. Але те, що він про це заговорив, це насправді цікаво. Це значить, що, можливо, на деякий час він хоче, як би там не було, попри зовнішні виклики, попри агресію проти України, говорити і про певні внутрішньополітичні речі, а можливо для того, щоб відволікти увагу, в тому числі в разі, коли потрібно буде згортати так звану спеціальну воєнну операцію і заглушити тим, що будуть невдоволені, вочевидь, потрібно буде різні дискусії, тобто різні напрямки, в тому числі давайте обсуждать преемника, наприклад, це ж цікаво, ніж обговорювати, чому Росія понесла такі колосальні втрати і не досягнула цілей оперативного та стратегічного характеру.
Зацінила жарт від нашого постійного глядача Владислава з приводу кастингу, хто його очолює, хто бере тих людей, хто відбирає. І дописав Владислав, що кастинг веде Гузєєва і, звісно, смайлики. Ну, побачу, <laughs> як воно буде, але досить таки іронічно і смішно.